Подають 119 будинок, бетон вже затвердів, як кажуть, схватився прикриття між 8 і 9 поверхом. І тепер подають цеглу, будуть муляри класти 9 поверх. Ось працює кран. Муляри там вже на поверху і подають цеглу. Ну, силикатний це на піддонах силикатний це кирпич. Ось. Так що продовжують будувати. А ось що з 121 будинком, я не знаю, чого він така вже була з готовністю, як кажуть. Фасад, все зроблено, там вже на пів будинку цієї вже огородження балконів зроблено. А чому його не там не бачу людей, не бачу, що. Подають 119 будинок, бетон вже затвердів, як кажуть, схватився прикриття між 8 і 9 поверхом. І тепер подають цеглу, будуть муляри класти 9 поверх. Ось працює кран. Муляри там вже на поверху і подають цеглу. Ну, силикатний це на піддонах силикатний це кирпич. Ось. Так що продовжують будувати. А ось що з 121 будинком, я не знаю, чого він така вже була з готовністю, як кажуть. Фасад, все зроблено, там вже на пів будинку цієї вже огородження балконів зроблено. А чому його не там не бачу людей, не бачу, що. Ось вже на 119 будинку, там вже по ліса ці поставили чи цеглу вже кути заложили. Муляри почали теж, подали цей розчин цементний. І Будуть кладку робити, продовжити. А ось причину 121-го, чого не здають, я не знаю. Вже я ж кажу, третій рік війна, і він вже в такому стані був до війни. Ну, фасадно, я всередині не бачу, не знаю, я там не був. Ну, то, що туди газопровід ще не підвели, я бачу. Труби немає. Ну і там, я ж не знаю, в якому стані. Ну, я ж кажу, не здають. Не здають, а там би вже могли би ці інвестори, які заплатили за ці квартири, жити. Проживає як в 123-му будинку. Так що ось так. Ну, а поки що ось так. Ось ці три будинки. Ось 119 будинок, ось стіну без вікон роблять таку глуху, як кажуть, муляри. Ось вони там. Дев'ятий поверх. Дев'ятий поверх. А ось 121, я ж вже скажу, що не знаю причину. Може, хто в коментах напише, що їм кажуть всі в відділі продаж, чому його не здають. Уже б там могли люди жити. Вже як, я ж кажу, як в 123-му живуть уже. І так би в 121-му.
Ось так. О. Ось так.